У Слов'янську зросла кількість загиблих від російського удару. Їх уже 9, і серед них маленька дитина. П'ятеро людей досі перебувають під завалами. Вночі з-під руїн рятувальники дістали тіло жінки, повідомив начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях.
Ну і ще 21 людина отримала поранення. Рятувальна операція триває і досі. Це один з наймасовіших ударів по місту від початку року. І все, що відомо станом на зараз, розкаже Марина Асмолова.
Медики та військові рятують постраждалих у Слов'янську. Напередодні близько 16-ї години російські військові обстріляли місто ракетами С-300.
Подивіться, ось частина однієї з ракет. Ось така вона лежить.
Поцілили у багатоквартирні будинки, пошкодили приватні, понівечили будівлю школи. Дев'ятеро загиблих, серед яких дворічний хлопчик, якого дістали з-під завалів, згодом він помер у швидкій. Родина хлопчика не так давно повернулась у Слов'янськ з евакуації. 21 людина поранена, серед них 14-річна дівчина, їх доправили до лікарень.
Черговий удар терористів. Ракети С-300 по житлових кварталах, по звичайній цивільній забудові. Під завалами є люди. Робиться все, щоб їх врятувати, робиться все, щоб врятувати поранених.
Ворожий удар став найбільш масштабним за останній час. Про це повідомили у Слов'янській міській військовій адміністрації. Вибухи пролунали одразу в декількох районах міста. Рятувальні роботи тривають. Залучений спецзагін альпіністів ДСНС. Під бетонними плитами досі може перебувати п'ятеро людей.
Працює поліція, працює ДСНС, також розгорнутий штаб військової адміністрацією. В цей час паралельно було обстріляно селище Мирне Славянської територіальної громади. Там є ж також руйнування приватного сектору. На жаль, є загиблі, є поранені.
Загалом окупанти випустили по Слов'янську 8 ракет. Пошкоджено понад 30 багатоповерхівок та два десятки приватних будинків. На місці продовжують працювати рятувальники. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.